Україну накривають аномальні явища, просто над містами формуються торнадо, смерчі зносять дахи, виривають дерева із коріннями, буквально змітають усе на своєму шляху. У деяких регіонах уже розпочалися потопи. Стихія майже не лишає шансів, і синоптики говорять про феномен, що не піддається поясненню. А з кожною годиною ситуація тільки погіршується. Що саме насувається на всю країну, дізнаєтеся далі. А ми вітаємо глядачів, закликаємо ставити вподобайки, підписуватись та обов'язково додивитись це відео до кінця, щоб бути в курсі всього, що відбувається зараз на території України. А ось в Україні прямо зараз в більшості областей спостерігається непритаманні явища і зміни. Усіх попередили про небезпеку. Наприклад, у Чернігові місцеві мешканці помітили незвичне явище – сильний вихор у хмарах. Як повідомили мережі, його зафіксували прямо в центрі міста.
Жесть.
Угу. Так сначала таке у пальця тонке було.
То же самый настоящий торнадо.
Місцеві жителі припускають, що Черніговом понісся смерч, про що свідчать і опубліковані кадри в телеграм-каналах. У коментарях українці повідомляють, що смерч не вперше помітили в Чернігові. Востаннє це атмосферне явище фіксувало у квітні напередодні затяжного похолодання. Одна із користувачок зазначила, що бачила смерч і за містом. Він повільно рухався по небу. Подібний випадок стався і в Броварському районі Київської області. Водії в полі біля дороги помітили смерч. Вихор піднімався над землею на кілька десятків метрів. Сам же автор відео емоційно реагував на побачене.
Торнадо. Хвіст. Хвіст образовується. Я перший раз таке в житті бачу. Гляньте. Офигеть. Торнадо! Торнадо! Настоящий! Та ну нахер в Україні! Офигеть!
На опублікованих кадрах можна побачити, як величезний вихор піднімається над землею на кілька десятків метрів. Ми зазначимо, що торнадо утворюється саме з нижньої межі купчасто-дощових хмар, що добре видно на роликах і світлинах із Чернігова. Виникнення смерчів пов'язане із локальною неоднородністю атмосфери. Вони утворюються в результаті зіткнення неоднорідних за вологістю та температурою повітряних мас, теплих та холодних шарів повітря та сильного бокового вітру. Ну і цитую далі. Ще цього не вистачало для щастя. Страшно, матриця дала збій, красиво, це просто на базах НАТО біочаклунів тренують. Саме так жартують у мережі. А раніше надзвичайне природне явище зафіксували мешканці лівобережної частини Дніпра. Над асфальтом утворився пиловий вихор, що зовні нагадував невеличке торнадо. Стовп пилу та сміття піднявся високо у небо, чим привернув увагу перехожих.
Трошки смерч на Фрунзенському.
Відповідними кадрами поділилися очевидці у телеграм-каналах. Фахівці пояснюють, що такі явища – це не справжні смерчі, а лише пилові вихори, які формуються внаслідок інтенсивного локального нагрівання поверхні за сухої та вітряної погоди. На відміну від класичних торнадо, ці атмосферні утворення не пов'язані з грозами чи фронтальними системами, але візуально можуть виглядати досить загрозливо. У міському середовищі подібні вихори найчастіше з'являються над бетонними та асфальтованими ділянками, де сонце швидко нагріває поверхню і створює ідеальні умови для висхідних потоків повітря. А тим часом несприятливі погодні умови не оминули і Чернівецьку область. Річки стали виходити з берегів і усе стало тонути. Найбільше дісталося Сторожинецькій громаді. У селі Комарівці відбулися затоплення та підмивання дороги місцевого і обласного значення. Зокрема, змито берег до асфальту обласного значення і також підтопило низку вулиць, зруйновано берег, що може спричинити обвал дороги. Ми зафіксували, що підтоплено п'ятдесят присадибних земельних ділянок, підтоплені житлові будинки та господарські будівлі, розповідає Матейчук. І він зазначив, що внаслідок зливи також затоплено територію Комарівської гімназії, внаслідок чого пошкоджено меблі у шкільній їдальні, замулення електромережі, господарські будівлі, закладу і криниця. І окрім цього, пошкоджене дорожнє покриття по семи вулицях у селі Нові Бросківці. Тоді як у селі Костинці є ускладнення руху транспорту, там пошкоджено покриття та розмито дорогу обласного значення. Водночас у селі Бобівці зафіксували затоплення дворів. Зауважимо, що в Чернівецькому обласному центрі із гідрометеорології повідомили про невеликі підйоми рівня води на річках суббасейну Пруту. Наразі вони повільно продовжують підійматись на ділянці річки Сірет поблизу державного кордону через дощовий стік. Водночас там кажуть, що за останні години ріст рівня води у річці Сірет в місті Сторожинець суттєво уповільнився. Проте в низько розташованих місцях відмічається вихід води на заплаву. До слова, негода спостерігається і в Києві, де сталася гроза з дощем та градом, що призвело до затоплень та погіршення видимості на дорогах. В місті йшла злива, а також сильно гримів грім. В деяких районах разом із дощем також пішов град. Окрім того, для водіїв погіршилася видимість на дорогах. Також відомо, що місцями фіксували затоплення вулиць. Подекуди на кадрах можна побачити, як потік града влився із даху будинку, і над столицею також висіли великі чорні хмари. Через це перед початком грози в більшості районах міста стало темно, немов в апокаліптичних фільмах. А окрім вулиць, під воду у столиці почали йти будинки.
На одному із відео зафіксовано, як злива пробралась в одну із столичних багатоповерхівок. Також зливи та грози фіксували в передмісті Києва. В Ірпені негода навіть призвела до того, що дерево впало на авто. Укргідрометцентр повідомив, що червень буде набагато теплішим за травень. Місячна кількість опадів очікується сорок п'ять вісімдесят два міліметри в Карпатах та місцями на Прикарпатті сто три — сто п'ятдесят два міліметри, що в межах норми дещо менше, ніж у травні, який виявився не лише холодним, а й дощовим. Як розповіла начальниця відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентру Наталя Голеня, літо розпочнеться нестійкою погодою з дощами і коливаннями температури. У перший тиждень червня не потепліше, вище плюс двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти градусів, ближче до середини місяця опади припиняться, а ось температура підвищиться. Цитую, червень характерний примхливою погодою, частими дощами, з грозами та градом, говорить вона. Цим він відрізняється від липня та серпня з їхніми тривалими спекотними періодами. Нинішній червень спрогнозується не дуже жарким, поки розрахунки не показують, що погода може бути аномально спекотною. Перший тиждень червня взагалі виявиться комфортним до температур. Ну а надалі вона підвищиться до плюс двадцяти восьми — тридцяти градусів, і найбільше на півдні і сході, найменше на заході країни. Узагальнений прогноз погодних сайтів показує, що нинішній червень в Україні місяць мокрий, дощитиме часто, за винятком південних областей. Буде тепло, інколи навіть спекотно, але тридцятиградусної спеки не відчуємо. А ось жителям заходу країни, це Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська області, Тернопільська, і Чернівецька та Хмельницька, майже не доведеться зачохляти парасольки, дощитиме то більше, то менше, але майже щодня. На Івано-Франківщині рекорд у червні може бути двадцять сім днів, із опадами з них майже половина, із зливами та грозами. У решті областей прогнозується від двадцяти одного до двадцяти п'яти мокрих днів. Найбільше лютуватиме негода в першій декаді. В регіоні випадуть зливові грозові дощі, і лише на Закарпатті опади будуть більш помірними, хоча сьомого-десятого червня буде гриміти і там. Очевидно, що за такої погоди не варто очікувати високих температур, їх і не буде. В середньому по регіону вдень матимемо плюс двадцять — двадцять чотири градуси, вночі дванадцять — сімнадцять. Дещо тепліше на Закарпатті вдень двадцять чотири — двадцять шість, вночі шістнадцять — дев'ятнадцять градусів. А в північних областях це Волинська, Рівненська, Житомирська, Чернігівська, Київська, Сумська. Погода також прогнозується здебільшого дощовою. Сильні дощі з грозами і навіть з градом можливі скрізь з п'ятого по сьоме червня. Надалі погода покращиться і до середини місяця опадів майже не буде, за винятком Чернігівщини. Тут не тільки дощитиме, а й гримітиме. Природа надолужить прогаяни в другій половині червня. Дощі в регіоні можливі щодня, але тихі, без грому та блискавок. Не оминуть дощі і центральні області – це Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська. І прийдуть вони сюди пізніше, ніж на захід і північ країни. Будуть помірними. В перший тиждень червня про парасольки і дощовики можна буде забути. Тільки перед Трійцею і на Трійцю скрізь по регіону пройдуть сильні зливи з грозами.
А надалі небо знову проясниться на сім-десять днів. І лише на Вінниччині погода залишиться дощовою і грозовою до кінця місяця. В іншій області дощі повернуться в третій декаді, але вони будуть незначними, а на Дніпропетровщині взагалі символічними. Тож, друзі, постійно слідкуйте за новинами та за прогнозами погоди. Ми ж зустрінемося у свіжих випусках новин. До зустрічі. Слава Україні!